Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі слухачі курсу про лідерство. Мене звати Борис Ґудзяк, я служу єпископом в Америці. Колись я жив 20 років в Україні. Бог дав мені нагоду служити Франції, Бельгії, Нідерландах, Люксембурзі і Швейцарії. Потішаюся цією нагодою поділитися з вами деяким скромним досвідом. Запрошую вас до дискусії, до критичного перегляду, до критичного слухання. Характеристики доброго лідера можуть випробовуватися. Акт соціальної відповідальності належить до обов'язків лідера. Його не можна комусь просто так віддати. Якщо ти не є там, твої також не є там. І твоє, можливо, також не є там, де воно повинно бути. Якби я писав лист до себе в 20-літньому віці або до молодих людей сьогодні, перед яким стелиться життєвий шлях, я би дуже рекомендував терпеливість. А зокрема в сьогоднішній день, який вимагає все і вже. У вас є колосальний потенціал, Богом дані дари. І я надіюся, що принаймні в якийсь скромний спосіб цей спільно проведений час допоможе вам їх бачити і розвинути.